Опа, ну нарешті ви завітали на свіженький відос. Радий бачити, я Тоха. Сьогодні будемо говорити про слайсери, що воно таке, звідки взялося, які бувають. Ну і звісно розберемось з моїм улюбленим слайсером і подивимося на параметри. Почнемо? А почати слід, звісно, з того, що воно таке. У багатьох новачків виникає питання, а чому не можна одразу засунути S T L файл з умовного Printables собі в принтер і добряче від цього кайфонути? Так от, слайсер – це такий собі перекладач між вашим принтером і зовнішнім світом. Якщо вдивлятися глибше, то будь-яка модель – це просто набір геометрії та, ну або полігонів. Полігони – то такі трикутнички, поєднуючи які можна отримати будь-які тривимірні фігури. Самі по собі ці об'єкти не надрукуєш. Принтер – штука насправді відносно дурна, їй треба подавати конкретні команди. Причому вони насправді максимально прикладні. До прикладу, це може бути команда поїхати на координату один один, видати на шляху два грами пластику, підняти голову на дві десятих міліметра, ну і так далі. І ось тут в дію вступає наш умовний слайсер. Він бере модель, набір геометрії з трикутничків, ділить її на окремі шари, товщину яких ви задаєте в налаштуваннях, а потім планує оптимальний чи не дуже маршрут голови. При цьому, звісно, існує безкінечна кількість шляхів, якими саме можна надрукувати ту чи іншу деталь. Але при тому ж оптимальних шляхів лише декілька. Зазвичай слайсери користуються певною внутрішньою логікою. До прикладу, спочатку друкуються зовнішні периметри, а тоді вже середина. Так само можна задати різні варіанти заповнення вашої моделі. Довгі вуха слайсерів ростуть ще з тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Перше їх застосування було зовсім не в три де-друці, а в тому, що американці називають сі ен сі роутер, а в нас це гордо іменується фреза. І не звичайна, а Ч П У. Ч П У – це такий старорадянський термін, який розшифровується як числово програміруема установка. Фу, аж гидко стало казати це свинособачою. Втім, на жаль, ну чи на щастя, це лише артефакт історії зараз. Програмувати таку фрезу ручним вводом координат була дурна робота. Зазвичай для виготовлення деталі треба постійно рухати інструментом і не зупинятись ні на йоту, бо зіпсуєш деталь. Отже, набори команд, такі як у три де принтерів, рухатись, зупинитись, піднятись, опуститись, почали складати в списки, буквально текстові файли прадавніх єгиптян. Оці файли і були, увага, новий термін, першими файлами з G-кодом. Зараз кожен слайсер для три де-друку генерує такий код. І саме його і використовує ваш принтер для друку деталей. Якщо ви у мами допитливий, то бачили у, наприклад, Fusion триста шістдесят вкладку Manufacturing, тобто виробництво. Так от, якщо там поритися, то виявиться, що вашу модель можна і на три де принтері надрукувати, і фрезою зі шматка заліза вирізати. Принципи тут дивовижно схожі, чого не скажеш про результат. Перед тим, як перейти до конкретних слайсерів і їх налаштувань, хочу ще сказати пару слів. По-перше, варто запам'ятати слово F D M. На нашу солов'їну це перекладається як метод послідовної наплавки. Це той спосіб, який використовують усі стандартні принтери, і його назва, в принципі, сама себе пояснює.
Але, велике але, вам варто розуміти, що це лише один з можливих методів виробництва. Тепер заглибимось трошки в загальні принципи роботи слайсерів. Так вже склалося, що більшість сучасних походять від одного попередника, а деякі від декількох його прасинів і правнучок. Загальна логіка роботи така. Вашу модель розрізають на кількість шарів, яка вираховується як висота моделі поділити на висоту слоя, а потім кожен з цих шарів обраховується окремо. Це по-розумному називається планарним слайсингом, тобто кожен шар лягає виключно на попередній. Втім, варто розуміти, що ця шиза належить майже виключно тим три де принтерам, які зараз доступні мас-маркету. Існують різноманітні моделі, як, наприклад, оця перед вами на екрані, де такий слайсинг не використовується. Тут голова має додаткову вісь руху. Це використовують для друку деталей, які потребували б, наприклад, багато додаткових підтримок, чи були б взагалі неможливі без таких добавок. Більш того, навіть звичайний принтер можна навчити ось такому трюку, називається конічний слайсинг. І ще багато чого можна було б вигадати, було б бажання. В цьому відео мова буде виключно про планарний, тобто класичний слайсинг. Ну що, нормас вступ такий? Розповів бази чи навалив крінжі? Ну, ви пишіть внизу в коментарях. І до речі, поки я відступився від ролі лектора, порадію разом з вами про перші три, три сотні підписників. Пахне успіхом. Тепер до слайсерів. Спочатку згадаємо дідів. Перед вами Sli три R. Прохавані люди розуміють, що читається як пишеться – слайсер. А нубаси називають його слікер чи навіть Sli три R, як я на початку. Він був першим з тих часів, коли три де-друк був розвагою ентузіастів, а не дозвіллям простого люду. До нього теж були різноманітні апки, і багато принтерів навіть поставлялися зі своїми специфічними варіантами. Але от саме слайсер почав цю традицію стандартизувати і причісувати. Від нього пішло багато різних варіантів, зокрема два титани – Кура і Пруса. Будучи по своїй суті просто машина специфічними штуками, ці слайсери вже були другим поколінням і в комфорті використання, і в стабільності, і навіть у повторюваності результатів друку. Куру створили для ультимейкерів, ось таких модних Core X Y моделей, які я бачив тільки в ка пе і і то по святах. Пруса ж найбільш відомі своїми ай три, легендарними моделями, які, торгова марка, просто працювали. Згодом обидва ці слайсери обросли як профілями для інших принтерів, так і різноманітними фічами. Не останню чергу в цьому зіграло open source community. Ліцензія слайсеру прямо каже: хочеш базуватися на мені, маєш відкритий код. Відповідно, і Кура, і Пруса то open source. Хто хоче, бери і дивись, як вони працюють. А де open source, там і сторонні профілі, фікси, усілякі покращувачі життя. Тим не менш, за роки між ними виросла досить велика різниця. Головна і суттєва для новачка – інтерфейс. Там, де Пруса намагається бути утилітарною і швидкою, Кура це робить стильно, модно, молодіжно, але повільніше Пруси. Я б сказав, що принципової різниці між ними ви не побачите, хіба що назви одних і тих самих параметрів можуть бути різні.
На фінальний результат це майже не впливає. Інший дуже популярний варіант — це Creality Print. Його активно просуває сама Creality, в ньому завжди є профілі під конкретні машини і все таке. Побудований він на курі, і мені, особисто мені, це в ньому не подобається. Занадто він задумчивий, що називається. Повільно генерує, оце усе не раджу. Ще один слайсер, з яким можна зіткнутися, це проприєтарний від Bambu Lab. Ну, як проприєтарний? Він заснований на Prusa, що заснована на слайсер, тобто теж open source. Яка вдала ліцензія, скажіть? Він поєднує швидкість Пруси зі стильністю кури. Мені особисто цей дизайн подобається, певно, найбільше. А ще звідси дуже комфортно керувати принтером напряму. Топчик. Але що робити, якщо принтер не бамбу, а дизайн бамбу дуже хочеться? Ну, нарешті ми дійшли до мого фаворита. Зустрічайте, Orca Slicer, заснований на бамбу, який заснований на прусі, який заснований на слайсері, який зас... Ну, ви поняли, я вже втомився перераховувати родословні цих відер з гвинтами. По суті, це бамбу слайсер, від якого відкрутили усе, що бамбу, і зробили замість ексклюзивної частини лише однією з. Звісно, бамбушками звідси керувати теж можна, але так само ви можете рулити і будь-яким кліпером чи октопринтом. Для цього згори навіть є спеціальна вкладочка, називається Device. А тепер давайте швиденько проглянемо слайсер і роздивимось, що і де тут є. Відкривши його, ви одразу побачите згори чотири вкладочки: Підготувати, переглянути, девайс і проект. Вкладку «Проект» ми чіпати сьогодні не будемо, інші подивимось по порядку. Відкривши будь-яку модель в слайсері, ви побачите ось таке вікно. В пункті «Принтер» ви можете додати свого звіра, якщо він з Wi-Fi або ж Instance Octoprint. Якщо ці два слова вам нічого не говорять, почекайте наступного відео про Octoprint. Нижче знаходяться профілі філаменту. Тут все просто. Обирайте Generic плюс назва вашого матеріалу, і в дев'яноста відсотках випадків воно надрукується норм прямо з коробки. Якщо щось не так, клавіша праворуч дозволяє змінити різноманітні параметри. З прикольних є коефіцієнт усадки для матеріалу. Для P L A не дуже актуально, а от для A B S прям кайф. Слайсер врахує, наскільки всідаються ваші матеріали. Нижче розділ «Процес», і тут знаходиться найцікавіше. Давайте пройдемось усіма важливими параметрами і вкладочками. Висота слою – параметр, який відповідає за усе одночасно і ні за що конкретно. Він залежить від діаметру сопла, що у вас стоїть. З заводу майже усі принтери мають версію нуль цілих чотири десятих міліметра. І загальне правило каже, що треба обирати половину від сопла. В нашому випадку нуль цілих дві десятих. Окремо можна вказати висоту першого слою. Якщо маєте погану адгезію, поставити трохи більше буде вдалою ідеєю. Ширина ліній. Раджу не чіпати ці параметри новачкам, принтер сам розбереться. Чим ширша лінія, тим менше їх треба і тим міцніша ця стінка буде, але тим важче її надрукувати, як у питанні рівномірності лягання матеріалу, так і тупо фізично. Ігноруйте це, поки вам не знадобиться.
Позиція шву. Ще один цікавий артефакт технології друка. Суть в тому, що у принтера є момент, коли він перестрибує з одного шара на інший. І цей момент при друці легко побачити. Ось, наприклад, той самий зет сім на надрукованій моделі. Його можна або залишити в одному місці, так швидше друкується, його легше сховати, так і зробити випадковим на внутрішній стороні моделі чи де захочете. Возитися з цим параметром варто лише якщо друкуєте естетичні моделі, бо на міцність він майже не впливає. Параметри точності – то параметри, що стосуються конкретного принтера, і зазвичай вони майже ніколи не редагуються юзером. Тут є певні компенсації, але чіпати їх без нагальної потреби знову ж таки не раджу. Глажка або ж айронінг. Це цікавий процес, коли принтер водить з невеличкою видачею пластику по місцям, які треба зробити гладшими. Працює класно, але дуже повільно, тому обирайте для моделей, що вам треба естетичними. На міцність майже не впливає, хоча трошечки все ж збільшує. Магія в тому, що гаряче сопло, яке повільно їздить біля шару, трошки розм'ягчає його і збільшує адгезію. Генератор стінок. По суті, тут важливий лише один параметр – класік чи арахне, і він впливає на те, чи буде принтер динамічно змінювати ширину шару, який він кладе. До прикладу, модель, на якій вміщується то два шари, то три, в класичному генераторі матиме зайвий прохід, а в арахне принтер просто зробить шар ширшим. Втім, інколи він може генерувати артефакти, тому якщо виходить щось дивне, спробуйте перейти на класік. Порядок друку стін. Для більшості речей залишайте стокові налаштування. Бувають деякі деталі, де краще друкувати спочатку зовнішні шари, але це рідкість. І вам зазвичай про це прямо скажуть, коли ви будете качати модель. Залишилось два схожих параметри. Перший – бріджинг. Пояснює, як принтер має працювати з пластиком, що висить в повітрі, але між двома фізичними точками, як, наприклад, оця арка в бенчі. Зазвичай майже увесь пластик може пересікти якусь відстань у повітрі. Ось в бенчмарці є цілий тест, який показує, наскільки це працює. Але, звісно, з провисанням і іншими особливостями. Цей параметр варто налаштовувати для конкретних моделей. Нависання. По суті, тут і параметрів нема, крім галочки зробити нависання більш придатними до друку. Стосується моментів, коли принтеру дуже треба надрукувати щось в повітрі, але дуже не хочеться. Наприклад, ось таких. З досвіду скажу, що більшість сучасних принтерів і пластиків здатні на дива, аби минулий шар міг на щось спиратися. Тепер переходимо до вкладки «Міцність». Стіни. Супер просто. Кількість стін у зовнішніх елементах вашої моделі. Що їх більше, то міцніше буде, але повільніше друкувати. дві-три оптимально. Верхня нижня кришка – те, чим ваші моделі закриються згори чи знизу. Капітан. Зазвичай це три-чотири шари монолітної штриховки, яка повністю ховає брудні секрети вашої моделі. Наприклад, що вона всередині пуста, як моя душа після п'ятнадцяти хвилин цього відео.
Стокові налаштування працюють в дев'яноста дев'яти відсотках випадків. Я ще не бачив, коли це не ок. Якщо бачили, пишіть в коменти. Заповнення, певно, найцікавіший з параметрів, стосується випадків, коли ваша модель має серединку, яка закрита згори і знизу шаром. Існує безліч схем заповнення і різні варіанти підходять для різних моментів. Я лише скажу, що серед усіх схем є дві головні такі групи – це ізотропні і неізотропні. Це дуже розумне слово означає, чи дадуть вони вашій моделі слабкість в якомусь конкретному напрямі. Наприклад, рівна сітка може розійтися по швах. Неізотропний – це, наприклад, героїд, але він і друкується довше, і G-код буде важити більше. Вкладка «Швидкість» стосується в основному принтер-специфічних налаштувань. Правило тут одне: якщо у вас щось друкується не як треба, спробуйте знизити на десять відсотків швидкість і подивитись, чи стало краще. Все інше раджу залишати стоком. Підтримки. Це дуже важлива вкладка, але по суті тут важлива лише оця от її перша частина. Підтримки потрібні, якщо якась частина вашої моделі починається раптово і у повітрі. Наприклад, оцей дракон з Dark Souls має ребра, які звисають вниз. Принтер у повітрі друкувати в принципі не може, тому йому треба надрукувати підтримку, яку після друку треба буде прибрати. В більшості випадків ви обираєте ось тут Normal. Це такі собі лінійні башти чи дерево, більш сучасний варіант, товщий донизу і тонший доверху, такий як конус. Якщо дуже треба щось особливе, то на кожній моделі можна вказати, де можна робити підтримки, а де ні. Для цього тут згори є спеціальний інструмент. Натискаєте і фарбуєте модельку в зелений, де підтримки треба, і червоний, де вони не треба. Додатково можна змінити розмір пензлика чи підсвітити серйозні нависання. Ну, нарешті, остання вкладка – інше. Що сказати, дійсно інше. Юбка. Перший пункт тут потрібна для того, щоб модель з малою адгезією не вирішив відвалитися під своєю вагою на середині принту. Це додатковий один шар в кілька ліній, що приклеює вашу модель до стола. Я ніколи цю функцію не відключаю, бо так тупо надійніше. До речі, я зараз сказав саме про brim, але є ще skirt. Це ось такий шар навколо моделі, який допомагає з екструзією і прогрівом пластику. Скоріше пережиток минулого, ніж корисна фіча зараз. Тримаю вимкненою. Ще з цікавого є особливий режим – ваза. Ваза – це коли принтер друкує щось в один шар товщиною, але швидко і рухаючи кукухою по спіралі. Вази виглядають приблизно ось так, і в житті не надто корисні, хіба що подивитися, що воно є. Ну і вазу надрукувати. А що, восьме березня вже на носі. Нормас так налаштувань, да? Ну, слава Ісу, далі все просто. Клавіша Slice згори створить G-код з вашими параметрами, після чого пункт А ви кладете його на флешку і суєте в принтер, друкуєте, кайфуєте. Або пункт Б, ви натискаєте на принт і відправляєте його на свій принтер. Наприклад, на K E чи C R десять, як в мене. Його можна додати через налаштування ось тут. Якщо ви так зробите, то на вкладці Device у вас будуть відображатися усі органи керування, що їх надає принтер. Доволі прикольна штука, особливо слідкувати за першим другим шаром.
Ну що, друзі, думаю, для початківця цієї повісті сучасних літ вистачить. Думаю, колись у нас буде ще одне максимально просунуте і детальне відео про усі тонкощі слайсингу. Але, щоб почати, вам цього цілком вистачить. А як не вистачить, питання мені можна задавати, знаєте де. Так, так, внизу. Там же можна і підписатися, вгатити мені лайка, а я пішов відпочину. Бувайте.